Чоловік вказав мені на двері після 3 років шлюбу. Я поспішив на тобі женитися, вибач, але я тепер знаю, що таке кохання, тому не хочу жити з тобою. Не думай мені говорити про те, що ти при надії, чи тиснути на жалість. Я прийняв рішення. Я лише очима кліпала, адже я була при надії і планувала ощасливити Вадима цією звісткою. Прийшлося взяти всю себе в кулак і зібрати речі. Я справді мала гордість і не планувала говорити про дитину, яка йому була точно не потрібна. Всю дорогу додому в потязі лила сльози, а їхати прийшлося таки далеченько. Не так вертаються зі столиці до рідного села. Всі ж мені так заздрили, а я он як вернулася. Мама лиш руками сплеснула, але що вже було робити? На світ у мене з'явився синочок, моя радість і втіха. Проте помітила за собою, що панікую, коли буваю в місті. Хай би яким маленьким воно б не було, тому я нікуди практично й не виїздила, адже працювала в сільській школі і життя моє було біля батьків. Про Вадима я нічого не знала і не шукала його в мережі. А потім приїхав з заробіток мій однокласник Руслан. Я колись була в нього закохана і в дитячій анкеті писала, що він мені подобається. Отак дитяча симпатія і переросла у нас в кохання. Ми одружилися, і ще у нас з'явилися на світ дві дівчинки. Жили ми добре, далі вже наші діти перейняли естафету і почали приводити на світ своїх діток та радіти життю. Здавалося б, живіть та радійте, люди, але ж ні. Треба було сусіду полізти на нас. Максим, мій син, якраз працював на автобусі і вивозив людей з Київщини. Всі тоді помагали, як могли, бо людей не лише треба було вивезти, але й нагодувати та дати прихисток. І так сталося, що віз син свого рідного батька, але не знали вони один про одного. На моє щастя, син дуже на мене схожий, тому я ніколи про Вадима й не згадувала, бо син мені його й не нагадував. «Мамо, – каже мені син, – я віз одного чоловіка, то він сказав, що я йому дуже когось нагадую. Ой, дитино, та людина в стресі, та їй привиділося, кажу я, бо де ж могла собі уявити, що буде така зустріч. Максим возив людей по звичних точках – гуртожиток або школа чи садки, тому часто зустрічав тих людей, яких привозив. І ось так знову зустрів він Максима. «Мамо, я знову того чоловіка зустрів. Він казав, що колись мав дружину з нашої області, казав, що її Ольгою звали, як і тебе». «Ой, сину, не видумай», – спокійно відказала я, хоч вже мені холодок пішов поза шкірою. Була мені в голові здогадка, що то колишній чоловік. Але їхати в місто, яке я так не люблю, аби в тому переконатися, та тьху на нього. Новини по телевізору не давали мозку передихнути, і я лише молилася за нашу країну. На вихідні приїхав син і знову заговорив про того чоловіка, що той вибрався в Німеччину, бо тут нікого вже немає. Казав, мамо, що мав дітей, але всі вони пішли по слизькій доріжці, а далі й в засвіти.
Жінка до чарки прикладалася з того всього, і недавно її не стало, тому його тут нічого не тримає. А я от про що подумала, що Вадим тричі бачився з сином і тричі його не впізнав. Отже, Бог не хоче, аби він знайшов розраду в єдиному синові, що лишився. Життя то не поле перейти, а міг би знайти розраду в синові і в онуках, але, видно, його гріхи більші, ніж я пам'ятаю. Але ж уявіть, яка Божа сила є, що так зводить людину до людини через такі роки і такі відстані. Підпишись, підтримай українськомовний контент.